Вітаю вас, дорогі глядачі. Я Роман Завидовський. Працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Зараз настає досить небезпечний період для України, тяжчий, ніж був, тому що зараз події будуть розвертатися дуже активно, враховуючи постачання нової зброї, враховуючи деякі заяви наших військово-командувачів стосовно лівого берега Криму, стосовно того, як зараз активно розбивають ворожі склади і ворожі точки, згадайте Бердянськ та Луганськ. Зараз ситуація може розвертатися дуже швидко та динамічно, і вороги будуть агресувати досить сильно. Тому всім нам треба бути максимально обережними на даний момент. І знаєте, я помітив для себе теж таку дуже важливу деталь. Ворог поміняв тактику. Ворог б'є тепер. Давно не було загальних повітряних тривог. Ворог зосередив увагу на тому, щоб бомбити південь і схід. Ну і північ так трохи. Тобто там, де поближче до кордонів Р Ф, там і бомбить. Загальних повітряних тривог останнім часом взагалі немає. Уже три чи чотири тижні, вже більше місяця немає загальних тривог. Ворог більше кидає свої сили на те, щоб завдати шкоди людям, які живуть на півночі України, на сході, на півдні. Я хочу подивитися на циганській колоді карт, чотири карти витягнути. І давно не користувався. Таро. Хочу витягнути три карти, подивитися. Таро Алістера Кроулі. Хоча я більше працюю з циганськими картами, а не з Таро. Добре, давайте подивлюся. Карта надіжди падає, перша карта. Не втрачайте надію. Моліться, вірте в краще, зберігайте позитив. Наскільки це можливо, це зразу перша підказка від циганських карт. Далі, карта сюрпризу падає. Збройне та фінансове підсилення, укріплення системи П П О. Я сподіваюся, що все це буде і все це будуть давати. І його будуть давати. Вже нам багато чого дають, і нова зброя нам багато в чому допоможе. Карта посильного. Якісь важливі новини, сповіщення та інформація. І ще одна карта. Карта цвинтаря. Не дуже хороша карта, загрози здоров'ю, загрози життю. Тому, будь ласка, люди, особливо ті, які живуть в східних, південних регіонах, будь ласка, не відвідуйте без надобності людні місця та не ігноруйте повітряні тривоги. Максимально дбайте про свою безпеку. Дивимося тут, на цій колоді. Вісьмірка жезлів. Вісьмірка жезлів, карта сил.
Карта можливостей. Далі. Перевернутий туз пентаклів. Можливі удари досить жорсткі по інфраструктурі, тому що в прямому значенні туз пентаклів – це карта великих грошей, це карта здобутків, це карта багатства. В перевернутому значенні це говорить про те, що вороги починають підготовку до того, щоб от бомбити і створювати блекаут. Стосовно блекауту я ще відео запишу окремо. І шестірка чаш – це карта наповнення, це карта здійснення бажань, це карта якихось, якогось успіху. Я би сказав, досить хороша та позитивна карта. Карта позитивних емоцій. Не дивлячись ні на що, я думаю, що Зе Ес У дадуть ворогам прочухана. Єдине, що деякі карти, зокрема карта цвинтаря і карта перевернутого туза пентаклів, вказують на те, що все-таки зараз от якраз більше по тих регіонах почнуться удари, по інфраструктурі можуть бути дуже сильні удари, тому, будь ласка, вже починайте дбати про те, щоб у вас були всі речі першої необхідності. Висновки з минулого року ми вже зробили, цього року будемо більш добре підготовлені. Бережіть себе! <coughs> Ой, правда? <coughs> Бережіть себе та своїх близьких. Правду говорю, вибачте. А можливо, просто хворію. Так, бажаю всім всього найкращого. Бережіть себе.